Рятувальники визволяють з-під завалів людей та ліквідовують загоряння будинків. У Харкові влучання у дві багатоповерхівки. За попередніми даними, троє мирних мешканців загинули після ранкової масованої атаки російських окупантів. Кількість поранених уже зросла до 48 людей.
Дуже багато руйнацій, і хочу сказати, що це і відключення електропостачання на Північну Салтовку, це відключення теплопостачання теж на Північну Салтовку. Крім цього, витік газу є, відключено декілька мікрорайонів щодо постачання газу.
Росіяни завдали близько 12 ударів по Харкову іскандерами, С-300 та Х-32. Рятувальники оперативно ліквідовують загоряння та шукають під завалами людей.
У меня папа там, на первом этаже.
Ви не тут були?
Наверное, телефон занят. Наверное, сел или не знаю. Или разбился.
Близько 20 ракет окупанти спрямували на Київ. Пожежі і руйнування зафіксували у 5 районах міста.
Вони всі вражені засобами протиповітряної оборони. Це все уламки, які падали практично по всій території міста. Ви згадали Святошинський район, Солом'янський район, Печерський район, Дарницький район. Дивлячись, з якої сторони міста заходили ракети безпосередньо на територію міста.
Внаслідок атаки на столицю постраждало щонайменше 20 людей. Загалом з самого ранку 23 січня ворог завдав комбінованого ракетного удару по Україні, випустивши понад 40 ракет різних типів.
Більшість із них – це ракети, які летять і атакують по балістичній траєкторії. Це ракети «Іскандер-М» 12, 8 ракет Х-22, ну а також С-300, С-400, які летіли по Харківщині. Розуміємо, що проти балістики треба більше засобів, незважаючи на те, що <clears throat> били також по всіх регіонах балістикою, по різних регіонах, це і Харківщина, і Дніпропетровщина, 5 балістичних ракет «Іскандер-М» було знищено.
Не полишають окупанти в спокої і Херсон. Такий вигляд має одна з квартир після прильоту у Дніпровському районі.
Я нигде не успела заховатися. Я была в зале как раз у компьютера. И оно как только хлопок, темнота.
Пыль, гам, это, гарь была от холодильника. Холодильник аж сюда вынесла.
Мы отделались шоком, мы рядом на втором этаже. Дом, конечно, затрусся весь. Вот. Но таке от горе. Це горе для нас, людей мирних. Нет тут ніяких воєнних. Це б їм руки поотрывать.
А вночі окупанти скинули дві керовані бомби по Бериславському районі. Постраждала людина. Анастасія Антонюк. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ці автівки були в епіцентрі бойових дій в найгарячіших точках фронту. Їх капітально відремонтували і вдосконалили вінницькі волонтери. Машини обладнані міні-градами. Вони не менш потужні, ніж звичайні, але малопомітні і мобільніші. Це, кажуть військові, неабияка перевага на фронті. Сьогодні машини з надпотужними вогневими установками знову готові для служби спецпризначенцям.
Маємо можливість надати таку підтримку нашому колезі, депутату обласної ради і його побратимам Олегу Легезі. Потреби є великі, тому і завданням є міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, розуміючи потреби, знаходити можливості. Сьогодні черговий раз цьому приклад.
Разом з автомобілями силам спеціальної оборони передали від Вінницької громади комплекси ударних та розвідувальних безпілотників, а ще монокуляри нічного бачення. Вони завжди потрібні військовим.
Воно буде працювати на лінії фронту, буде знищувати техніку, ну, тому що ви бачите, що це така вже спеціальна техніка, і я думаю, що саме вклад територіальної громади, депутатського корпусу, і області, і міста, він важливий з точки зору допомоги нашим героям.
Загалом Вінниця підтримує близько 30 різних військових частин. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Доброго дня! Вас турбує директор ліцею номер 3 міста Хмельника Вінницької області. Повідомляю про те, що в нас на об'єкті сталася надзвичайна ситуація.
Після відбою тривоги директор викликає рятувальників, а діти залишають укриття. Рятувальники Хмільника мчать вулицями міста до однієї зі шкіл. Туди, за легендою навчань, попали збитою нашими ППО уламки ракети. Пошкоджений дах та загорівся один із класів. Пожежа умовна, але саме на таких навчаннях рятувальники відточують професійні навички. Ситуацію ускладнюють повідомленням: під завалами, ймовірно, є люди. Дитину знайшли живою та передали медикам.
Без злагодженості не буде ефективного результату, а перша ціль наша надати, ну, це людське життя. І перша ціль – це зберегти життя і здоров'я постраждалих. Тому злагодженість, чітка взаємодія на кожній ланки кожної служби, вона повинна бути ідеальною.
Такі масштабні навчання необхідні не лише працівникам екстрених служб, а й вчителям та учням.
Ми повинні бути готові до будь-якого випадку, до будь-якої ситуації. І тому це дуже необхідно.
Легенду навчання рятувальники та медики відпрацювали на відмінно.
Чудово, всі діти були евакуйовані. Ось по прибуттю підрозділів взаємодія між нашими підрозділами і між адміністрацією об'єкту також була налагоджена, була доведена вся інформація, і що відповідно в подальшому спростило роботу наших підрозділів. Чому? Тому що було витрачено набагато менше часу. Було врятовано 4 потерпілих.
Ірина Дідух, новини за день, телеканал «Віта». Тубуси від зброї перетворюються у витвори мистецтва. Юні вінничанки Агафія Григорук та Марійка Гнатик показують, як завдяки акриловим фарбам та їхній фантазії ці коробки стають справжніми картинами.
Так, ось тут дивись, Маш. Угу, щоб воно було яскравіше. Молодець. І ще тут таку різку, поняла? Угу.
На створення одного тубусу дівчата витрачають майже 5 днів. Їхні художні полотна – це переважно портрети відомих українців – Тараса Шевченка, Степана Бандери та головнокомандувача українських збройних сил Валерія Залужного.
Ми малюємо усіх героїв, усіх українських діячів, які ведуть Україну до перемоги.
Для дівчат розмальовка тубусів наче робота, тому працюють щоденно. Агафія навіть вночі продовжує працювати. На початку Великої війни виїхала з родиною за кордон, допомагала звідти, але вважала, що цього замало.
З-за кордону ми могли скинути 500, 1000, але я хотіла більше. Тому, коли в нас виникла така ідея розмальовувати тубуси і купляти за них дрони, то це дуже класно.
На тубусах дівчата заробили вже понад 130 тисяч гривень. За ці гроші купили дрони на передову. Черговий лот готують виставити у Великій Британії. Це портрет Бориса Джонсона, за який планують виручити чималу суму.
Його оцінили в 90 тисяч гривень. Ось. І ми маємо надію, що за цей тубус ми вилучимо не один дрон.
Дочок-патріоток в усьому підтримують їхні батьки, допомагають з контактами та продажем лотів.
Перш за все, не тільки гордість за наших дітей, ну, за мою особисту дитину, там, за Машу, а гордість за майбутнє України. Того, що кожна дитина живе з цією мрією і кожна дитина щось робить для того, щоб була перемога. Для нас не принципово, щоб за тубус давали готівку.
Дівчата беруть дронами. Тобто ви можете самі придбати дрон 2, 3, 4 і просто замінити його на тубус.
Придбати тубуси може будь-хто. Малюють художниці і на замовлення. Не зупинятимуться, допоки разом з нашими захисниками не наблизять спільну перемогу.
6 годин без води. 23 січня о 23:00 у мікрорайоні Вишенька, Слов'янка та по вулицях Коріатовичів, Хмельницьке шосе вимкнуть воду. Підприємство «Вінниця облводоканал» проводить відновлювальні роботи на одній із станцій, тому просять мешканців кількох мікрорайонів міста запастись водою.
Вінниця облводоканал буде проводити складні роботи на водопровідній станції. Будемо замінювати запірну арматуру на водогоні великого діаметру 900 мм. Для того, аби мінімізувати дискомфорт для вінничан, які мешкають у даних мікрорайонах, роботи будемо проводити вночі, працюватимемо всю ніч, аби станом на п'яту ранку середи 24 січня повернути людям воду.